З поверненням, друзі, на мій канал Scenic Taxi, Євген. Все як завжди, я з вами, ви зі мною. Обняв, припідняв, заплакав. Субота мене зустріла промкою по болту з дев'яти, якщо не помиляюсь, до дванадцятої вечора. Тобто весь день у мене сьогодні десять відсотків. Якщо буду тримати шістдесят відсотків прийняття замовлень. Давайте подивимось, що ми тут маємо на даний момент. тринадцять двадцять шість. Чесно, щось в п'ятницю закумарився, ледь-ледь взагалі себе заставив вийти зараз працювати. Робота зараз трошечки є, он даже кефи, які, на які горять. Я заправлений, поїдемо робити пилосос під десять відсотків. А, друзі, поки не забув, я там в телеграм-чаті таксьоріки з хлопцями таку тему підняв. Мені дуже цікаво стало. У нас пішла дискусія стосовно того, що виходить вигідніше. Сидіти весь день, видивлятись якогось замовлення, а коли роботи немає, то і замовлення ж не спіймається ніяке нормальне, ну це логічно. Або пилосос, а ще краще пилосос під промку. І мені почали розказувати, що ніхіра, не заробиш ти більше, ти будеш катати, ти будеш брати все підряд. Навіть якщо в тебе комісія буде менше, то ти все одно накатаєш замовлень під менший коефіцієнт. А типу, якщо виловлювати жирні замовлення під коефіцієнт, то начебто у них що, комісія знижується чи що? Ну таке. Так в чому прикол? А виявилось взагалі в тому, що ну, ми почали якби дискусію об'єктивно. І я кажу, давайте підрахуємо, ви мені покажете от вашу касу, а, і я покажу свою, наприклад. Або просто зіставимо каса пилососа під промку, або каса годину сидіти чекати замовлення якесь і чисто коефіцієнт чекати, і подивитись, сопоставити, і скільки по факту вийде чистого заробітку. Моя особиста думка, я й досі так вважаю, що воно вийде одне і те саме. Є тільки різниця, що коли ти сидиш такий, береш жирні замовлення, в тебе відчуття, що ти не втомлений, що ти порожняки не катаєш і що ти круто заробляєш. Але в тому та і вся суть, що це лише ілюзія. Тобі так буде вдаватись, тому що весь цей час, що ти не працював, він же не повернеться, а час іде. І прикол в тому, що як ти хочеш катати замовлення в той час, який вже не повернути. Ти ж не повернешся в минуле і не почнеш їх катати.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Все логічно. І тому я вважаю, що от хто врубив пилосос або там під промку максимально бере, тому що його вимушує ця промо. Ті люди, вони більш втомлюються, так, вони страждають від цього. Але я думаю, що якщо не однакова каса виходить, То і пилосос може і більше ще заробить за рахунок того, що людина не втрачає час. Вона постійно в русі, вона постійно їде. Так і до чого я приїхав? До того, що мені скидують скрін, а в хлопця там за тиждень середній двадцять шість гривень на кілометр. Я просто об'єктивно розумію, що в нього як мінімум комфорт, якщо не бізнес. А в нас мова про стандарт. Тому, я думаю, всі самі зрозуміли, що само собою, якщо в мене є комфорт або в мене є бізнес, я не буду пилососити. Я тоді дійсно буду сидіти і чекати свого комфорту, свого бізнесу. То тоді це само собою вигідніше, ніж катати пилосос в стандарті. Ну це об'єктивно, це і так всім зрозуміло. Можете написати свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Але дискусія на цьому завершилась, тому що ну, зрівнювати бізнес з стандартом, пилосос і фільтр, сидиш собі, вибираєш просто так, те хочу, те не хочу. Ну, я думаю, всі розуміють, що це різні речі абсолютно. Щось нічого не приходить, вже сижу хвилин п'ять, вийшов, оглянув машину, захотілося дуже сильно її сполоснути, таким же пилом вона припала. Оце ж роса зранку вже, машина наче вся в капельках води, а потім же ж летить пил, машини їдуть, і вона вся зараз в пилюці такій. Так хочу збити, але мені їхати найближча мийка або на Берестейську, або на Теліги, або на Петрівку. Ну, це зайвих п'ять-шість кілометрів. Думаю, почну зараз рух в ту сторону, і якщо залетить замовлення, то поїду на замовлення. Збив зараз таймер пробігу. Ось дивіться, по нулях. Подивимось, скільки я сьогодні проїду. Алло. Bolt, як завжди, нічого не чутно. Виконав одне замовлення, ось ви його бачите, і взяв зараз наступне за сто сорок одну гривню на Дашавську. Віз такого юнака, всю дорогу навіть не почервонів, мат за матом. Блін, у мене вуші в'янули, настільки було неприємно, йому там років сімнадцять максимум. Не знаю, це, це така неповага, він сидить і просто кричить, оре, мати там, то такий, то сякий, я то так, а виявляється, це він з мамою так спілкувався. Отака от щира любов буває у юнаків. Виконав це бомжацьке замовлення і далі їду за двісті сімдесят сім. Це вже далеко не бомж замовлення. От скажіть, як вам дорога взагалі? Це нормально? А, Карпатської Січі. Вулиця Карпатської Січі. Подивіться, ну це вообще адекватно? Що це? Як я тут проїжджаю? Оце що таке? Де дорога взагалі? Вейс, куди ти мене ведеш? Ти що, на приколі? Знову якісь чигирі. В чому прикол?
Ой, жесть, жесть. Віз це замовлення Pets, Bolt Pets. Таке рідке, так же само, як доставка. І взяв наступне. Взагалі жирки пішли. триста одна гривня. Поїдемо, що ж робити. Я чесно в захваті від цих дальняків. Дуже швидко все виконується. Їду на наступне замовлення за двісті дев'яносто. Я не знаю, мені щось сьогодні з усім везе, крім пасажирів. Віз двох бабусь в заторі п'ятдесят хвилин, може сорок п'ять, там подивитись. Всю дорогу бу-бу-бу, бу-бу-бу, бу-бу-бу і голосно просто прогрузили мені всю голову. І про політику, про те, про се. Я вже навіть радіо навалив, щоб просто їм також створити якийсь фон. Не допомогло абсолютно.
Просто жесть. Зараз я на Позняках, вже час поїсти, вже давно час поїсти. Тому їду в Пузату хату, там включимось. Всім, хто собі наливає чай, якусь булку, хто гризе, пиріжки. Всім смачного, зараз будемо разом з вами їсти. В якомусь Т Р Ц я тут ще не був, якщо я не помиляюсь. Тут Пузату тяжко знайти насправді. Ну гарний, гарний тут Т Р Ц, коротше. Прикол в чому? Я сьогодні не одягав куртку, накинув жилетку, і воно так, да, непогано дивиться з гольфом, але я не знаю, чи правильно я йду, чи ні. Я думаю, слинки у вас вже текуть. Ну що, хлопці, як лук? Нормально, да? Так чисто в Lexus в якомусь чи в Toyota Camry, да? Порядочний, да? Справа в тому, що коли куртка, то воно спекотно. А коли накинув жилетку, вообще бомба. І зручно, і не спекотно. Ну що, друзі, тут нічого не змінюється, все по класиці, я консерватор. Тому хто їсть, всім приємного. Поки сидів, це все діло заїдав, почалась повітряна тривога. Загроза балістики в Києві. Стрьомненько, що пишуть. Ну, Б П Л А, понятно. Превентивна тривога, слава Богу. Включаю Болт. Ого, все червоне. Ну і що тут? Ну, поїхали за двісті сімдесят два в центр. Що я вам кажу, херня це ненормально. Ні кофа, ні хера. Зараз би якесь чотириста, п'ятсот. Щось таке би. Що це? Зараз буду годину їхати за двісті сімдесят гривень. Болт, лайк. Я тобі ставлю лайк.
Привіз голубка по цьому замовленню до своєї королеви. Я ще такого не бачив. Дівчина визиває своєму сексуальному рабу таксі. Це щось з чимось. І як завжди, ні коментаря, ні намьока, нічого. От шукай як хочеш. Приїхав туди, куди викликала. Викликала куди? Бог його знає, туди, куди поставила точка. А точка ставить невідомо куди. Підійти невідомо хто, невідомо як. Ну як так можна? Ну просто, а він їде, телефонує їй: моя королева, да, я їду до тебе, все. Взяв наступне замовлення, сто дев'яносто. З'їздимо на Республіку. Там вже кільцеву полагодили, це вже не тоді, як хто згадає минулого року, що туди можна було їхати пару годин. Це тільки в одну сторону, пару годин в другу сторону. Зараз, я думаю, з'їжджу по кайфу. Зараз по кільцевій летіти вообще, дорога зроблена, тапочку дав, все, і навалив. Швиденечко відвіз. Висадив пасажирів. Такі класні пасажири попались. А, я знімаю таймлапс, а вони питають: а що це ви знімаєте? Типа відеорегістратор? Я кажу, ні, то я починаючий блогер. Вони кажуть, о, клас, і що, і як виходить? Ну так попитали. Я їм про амбасадорство, про монетизацію, про підписників. Вони типа, блін, клас, клас. А як називається канал? Я кажу, такий-то, такий-то. Тому, друзі, коли будете дивитися мене, вам великий привіт. Дякую за підписку, дякую за підтримку. Взяв наступне замовлення. Тут е, все летить в гатне, будь-куди, крім Києва. Виставився точку на Лісову, прилетіло за триста дві гривні на Русанівку. Це чудово, їду. Слухайте, друзі, я відкрив для себе Bolt, оцю от Rewards.
Ну, нагороди. Вони дають там срібло, бронзу і тому подібне. І я тільки що збагнув, що коли бронза, вони дають чотири поїздки в напрямку. А як ви пам'ятаєте, в Уклоні їх дві, наприклад, додому. І в Болті завжди їх було дві. А ще я подумав стосовно того, що я дуже часто їх не використовую майже ніколи. А коли промо є, сам Болт велів їх використовувати. От я тільки що був на Ретровілі, поставив мітку в центр чи на Лісову, мені бах на Березняки замовлення. Тепер поставив на Поділ, бах на Поділ замовлення. І вони дуже зручні, з берега на берег, отак, ніякої глушини, всі знайомі місця. І дійсно дуже гарні суми замовлень залітають, я ж кажу. Залітають по двісті з чимось, по триста гривень. Оце замовлення мені зараз залетіло за двісті двадцять сім гривень. Ну чому б з Русанівки не перекатитись за таку класну суму? Тому, друзі, якщо у вас є якийсь рівень там срібний чи бронзовий, перегляньте кількість поїздок по напрямку. І таким чином це можна, типа як в Уклоні фільтр. Раз закинули, прилетіло. Чого я раніше не користувався під промку цими замовленнями? У мене ще дві, я зараз спробую закинути ще дві. Зараз з Подола закину знову там на якісь Позняки чи на Лісову, от, щось таке. Подивимось. Ось і відлига. Коли? А о сьомій двадцять. Це завжди десь о сьомій, о шостій тридцять, о восьмій. Не можу зловити ні на Осокорки, ні на Лісову. Прийдеться зараз знову включати пилосос. Ну що, пішла перша мінімалка, тому що відлига. Ну, добре, що хоча б поряд. Я привозив тут на Клоузер пасажирів і зараз з Клоузера їду на Софіївську площу. Це тут недалеко. Да й нормально, і мої вісімдесят п'ять гривень, скільки я зароблю. сімдесят з чимось гривень я зароблю з цієї поїздки. А хто сказав, що це не гроші? Пацани взагалі без роботи сидять. Я там дивився чат. Це якийсь просто треш. В Уклоні, в Болті. Мапа зараз просто сіра. Нічого не прилітає. Оце мені прилетіла мінімалка, то це вообще жир жирний. А мені зараз прилетів справжній жир.
сто дев'яносто три, щоб ви розуміли. Отже, треба терпіти та чекати, тому що відвіз минуле замовлення, виставився на Харківську і залетіло мені замовлення по дорозі за сто вісімдесят сім гривень. Хлопці, я вам кажу, не там ми шукали силу болта. Сила болта дійсно в цих поїздках по пункту, куди ви вказуєте. Залітає мені четверте замовлення по пункту на Осокорки. Перше це було вокзал, воно порахувало, що вокзал це по дорозі до Осокорків. триста дві гривні на Осокорки. І все. Далі я подивлюсь, я вже багато відміняв. Якщо воно буде і далі насипати кудись не в центр, не по центру, не по Подолу, то я буду тоді далі продовжувати катати Uklon. Тому що там я просто втрачу промку. Тому поки їду, подача один кілометр, дуже приємно по пустій Жилянській. А далі ви все побачите в цьому відео. Будь ласка, хто не підписаний, прошу вас, підпишіться. Також набагато приємніше бути зі мною в команді моїх підписників. У вас буде супер унікальна можливість мати пряме відношення до мого каналу. Отже, була оплата за скасування того замовлення. Такий кінчений пасажир. Я приїжджаю, дзвоню йому скільки разів. Він постійно скидує, пише ще, ще п'ять хвилин, я чекаю п'ять, ще п'ять, чекаю десять, вже там п'ятнадцять чекаю його. Все, не відповідає, я кажу, я уїжджаю, не відповідає. Я ж думаю, ну якщо тобі так сильно треба їхати, то підійдеш, де поїдемо, я скасував. Він підходить до мене і каже: ой, ну ти який, який ти поганий, я ж тобі казав, я тобі накину, а тепер мінус вісімдесят п'ять гривень. Я кажу, так а в чому питання? Ну, в чому я не правий? Я що, твій особистий водій, тебе чекати безліч? Що ти оце мені не відповідаєш на мої дзвінки? Ну я там спускався, в мене нога болить, дружина, жінка. Я кажу, ну так сказав би мені, в чому питання? Ти ж нічого не кажеш. І ще претензії. Я зробив все відповідно правил компанії. До мене взагалі ніяких претензій не може бути. Їду наступне замовлення, туди на Видубичі сто вісімдесят три. Поїздка в напрямку залишається, спробую цього разу поїхати додому. Ера болта закінчилась через те, що ну сипле люту херню вже просто неможливо катати. Просто неможливо.
Через що переходжу на Uklon? Тому що я вже навідміняв настільки, що переймаюсь, що мені не заплатить бонус, який є на даний момент, чотириста п'ятдесят гривень. Останню поїздку по направленню я би її катнув, якщо не скотина, яка мені проморочила голову, проморозила мене, ще й не погодилась далі їхати, понила, що з неї мінус вісімдесят п'ять гривень списалось. Ну, я дуже радий. А те, що такі правила, те, що якось треба бути людиною, поважати час водія, як я поважаю час пасажирів. Тому їду по такому замовленню. До речі, непоганий коефіцієнт. Там виходить двадцять п'ять гривень за кілометр. чотириста двадцять чотири гривні на Святоши. Далі вже буду тільки Uklon катати. Якраз жирочки, може, якісь залетить пару штук. Ну, а Bolt сенс вже немає, бо там злетить мій бонус. Почалась повітряна тривога, тому я сподіваюся, що жирочки будуть. А ще я не дивився, я сподіваюся, там не балістика летить і там не летять оці всі ракети, які вони копили. Ну, пару жирків зараз, сподіваюсь, зловлю. І я геть давно вже не катав Uklon, і він мене зустрічає. двадцять гривень чаю за минуле замовлення. Далі взяв замовлення Білицька за сто п'ятдесят. Це прям поряд зі мною буде. Ну і щось ще подивлюсь, може в центр проїдусь, а там вже порожняком. Що, і знову десять гривень чаю, Uklon, дякую. Далі їду на Нивки за двісті шістдесят чотири гривні. Чай дадуть? Дуже сильно ризикуючи, взяв ось таке замовлення, але встиг, зараз двадцять три сорок чотири і я майже вдома, тому зараз будемо рахуватись.
Друзі, я вже відпочиваю. Ось ми сьогодні і відпрацювали п'ятницю і суботу. І як я і казав, субота була як п'ятниця, субота отака. Сьогодні я класно зробив. Давайте рахувати. По уклону в мене вийшла каса за чотири замовлення вісімсот дев'ятнадцять гривень. По болту сьогодні вийшло з промо десять відсотків дві сімсот дві. Це за тринадцять замовлень. Якщо я не помиляюсь, у мене було тридцять чи сорок гривень чаю. Ну, нехай буде загальна каса три п'ятсот п'ятдесят одна. Як бачите, доказ, сьогодні я проїхав двісті двадцять кілометрів, витратив двадцять шість і чотири літри. На паливо в мене пішло вісімсот сорок чотири гривні. І чистий заробіток за сьогодні за десять годин грязної роботи дві сімсот шість гривень. Води більше лити не буду, всі все бачать. Друзі, до скорої зустрічі. Всім тихої ночі.